Він чує. Аж до болі серце крає, від землі аж до раю, твої думки птахами летять. Все, що добре тут не вічне, і з собою вітер кличе тих, хто нести правду так хотять. О, мій вітер, теплий вітер, ти мені на вушка співай ті пісні, які то звіти, там, де ти, там, де квітне рай, там, де квітне рай. Дякую. Разом. Оплески для Кузьми. Більш люди. Ти у снах до нас гостинно, бережемо ми сумлінно, справу душу чесно ти робив. Не рахуй всі свої кроки, що складаються уроки, бо важливо те, що тут любив. О, мій вітер, теплий вітер, ти мені на вушка співай ті пісні, які то звіти, там, де ти, там, де квітне рай, там, де квітне рай. Дякую, що ви з нами сьогодні. Там, де квітне рай, Там, де квітне рай. Дякуємо.
Не каждому могло посчастливиться пожать руку Андрею, поговорить с ним тет-а-тет. Но все же он всегда был рядом с нами, с каждым из нас, с каждым из своих фанатов, в наших наушниках, в наших мыслях и в наших сердцах. Всегда с нами, и в грусти, и в радости, и когда мы одиноки, и когда рядом с нами дорогие и любимые нами люди. На сцене группа Rainbow in the Dark с песней «Кохай мене».
Раз. Листі стомлених ночей згадаю блиск сумних твоїх очей, в пустих обіймах самоти. Ти сліз моїх не бачиш ти, не залишай мене. Мою любов украла ти і загубила наших мрій сліди, далеко десь на чужині. З тобою всі мої думки, не залишай мене. О-о-о, ти кохай мене. О-о-о, ти ж не нещасною була зі мною осінь і зима твоя, а літо сповнене пісень. Про тебе Мріє кожний день, не залишай його. О, кохай мене, о. Повернись, благає він, тебе чекає тільки він один, і місто ваше теж сумне, таке якби самотнє і пусте. Не залишай його.
Давайте ще ваші бурхливі оплески за таке прекрасне виконання. Ну що ж, дійсно, а ми продовжуємо, і що хочеться сказати, що дійсно музика, пісні Андрія, вони для будь-якого віку. І яскраве підтвердження аудиторія, яка сьогодні зібралася, так? Я дивлюся, що тут є і діти, є і молодь, є і дорослі. Дійсно, друзі, ми всі разом, і ми всі разом згадуємо Андрія, всі разом співаємо його пісні. І від цього стає тепліше на душі. Кузьма дійсно був... Бачите, да, навіть техніка це відчуває. Кузьма дійсно був життєлюбом, оптимістом, людиною, яка ніколи не стане хвилюватися через дрібниці, а тим паче засмучувати інших. Цього Андрій вчив і кожного з нас любити життя у кожному його прояві. І дійсно неспроста ми кажемо, що сьогодні в цей день посміхаємося, говоримо приємні слова один одному і пам'ятаємо про те, що вже завтра може статися так, що ми не побачимо свою кохану і дорогу людину. Тому, друзі, пам'ятайте, цініть один одного.
Мне не дает покоя мысль о том, что все должно было быть иначе. Но, несмотря на жуткую утрату, мы должны жить дальше, продолжаться радоваться жизни. И ведь именно к этому призывал нас Кузьма. Жить, как будто бы последний раз завтра встанет солнце. Танцевать и петь веселые песни. Только так можно сохранить тот луч света, что завещал нам Андрей Кузьменко.